Мобільний пункт обігріву встановили на виїзді з Кропивницького у напрямку Умані. У наметі можна перечекати хуртовину і зігрітись, каже працівник служби з надзвичайних ситуацій в області Олег Бігун.
В разі необхідності водіям можна прийти до нас, обігрітися, випити гарячого чаю або кави, просто зарядити телефони і відпочити. У нас є теплі ковдри, в разі необхідності люди можуть взяти, накинути на себе, відігрітися з чаєм. Це дуже теплі, теплі речі.
Каже, пункт обігріву працює цілодобово.
Всі бажаючі, кому потрібна допомога, ми готові допомогти. Гаряча вода є завжди, є у нас чайник, який від буржуйки гріється, також є електрочайник.
У наметі мають генератор електроенергії та запас питної води. Впродовж дня підтримують тепло за допомогою цієї пічки.
Це спеціальна буржуйка для цього намету. Топиться на дровах, обігріває всю площу нашого пункту обігріву.
На момент зйомки о десятій годині ранку відвідувачів у наметі немає. Цей водій вантажівки їде зі Львова до Дніпра. Зупинився на перепочинок на узбіччі. Каже, потреби йти в пункт обігріву немає.
Потреби не потрібно, все є необхідне. Працюють служби, кажу, як бачите, не важно, але працюють. Бачу, по дорозі автомобілі їздять, працюють, відгортають сніг.
Цей намет – один з чотирьох, які облаштували на Кіровоградщині на час погіршення погоди, каже речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак.
Розгорнуті у тих місцях, де ймовірні затори і обмеження руху транспорту на автодорогах. Це два мобільні пункти обігріву в обласному центрі, на виїзді у напрямку міста Знам'янка та до міста Умань. І по одному у місті Олександрія та у селищі міського типу Павлиш.
Хуртовина в області має припинитись до кінця доби, а морози триватимуть, каже синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Вікторія Виноградова.
З південного заходу до нас почав переміщуватися активний циклон з теплим фронтом. Бобринець, Долинська, Помічна – це південні райони. Там за рахунок того, що дуже довго йшов дощ, а температура була від'ємною, то там спостерігалася сильна ожеледь діаметром двадцять чотири тридцять три міліметри. По всій території області у нас утворився сніговий покрив товщиною від одного до десяти міліметрів. Сьогодні та завтра нічні показники температури будуть сягати, сягати до сімнадцяти градусів морозу, денні – від шести до одинадцяти градусів морозу.
За словами речниці служби з надзвичайних ситуацій Оксани Мачак, мобільні пункти обігріву працюватимуть, доки буде необхідність. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.